дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Зайшла я подивитися, що зараз цікаво нашим українцям. І знайшла там рекомендації стількох росіян.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Але зараз не про це. Зараз по якоїсь причині ця...
Ya çok iyi ilerlemiş.
По якійсь причині ця гра є популярною. Так. Ой. Ну, зацініть мій мегаскін. Класний? Я теж так думаю, мені дуже подобається. Ну, краса. Дивіться, такий вовк виє. Ау! Ще червона шкіра. Червоний мій улюблений колір. А обов'язково п'ять людей. Хочу одна.
Блять. Знаешь, как че пишется на английском?
Один можна, слава Богу.
А, ну я могу написать, ладно, сейчас.
Вижить дев'яносто дев'ять днів, я пропустила, я не послухала. Так, окей. Порубай дерева і поклади. Так, у нас є тут якесь дерево. Ще треба. Нам треба виживати? Мене до такого не готували. Вижить дев'яносто дев'ять днів.
Мене до такого не готували.
Дев'яносто дев'ять ночів в лісі.
Так, що в нас є? Ага. О, ну все, рубаємо. Давай! Давай! Щось воно не рубається. Якась морковка. Портим природу. Портим природу, вирубаємо дерева. Ой. Ого, ого, це, це управління. А хіба так вогонь роб... Ну, ладно, я повірю. Клади. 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 О. Так воно горить. Поки воно сто... Блін, воно ж... Ой, йо-моє. Добре, тоді нарубаємо відразу, щоб у нас відразу було сто. Ага. І несемо. І все складуємо сюди. І потім все... О, та Roblox управління моє любиме. А ну давай від першого. О, так буде краще і страшніше. Пошов, є. Тільки не кажіть, що нам треба буде вбивати цих зайців, щоб їсти. Я не готова. Це дерево?
Зараз буду стоять тут три години. В смысле ніч? Ні, ні. Ні. Ні, я не готова. Я не готова. Я не готова. А можна а, зараз? Отак. Можна було. Ні, не можна було. Хто, хто це я написала? Чого я пісяю? Там і мертві. Я вбила дерево. Мені страшно. Ти хто? Ну, я своїм тут займаюсь, ти своїм займайся, да? Ти, да, ну, ми з тобою, я тебе не знаю. Що це таке? О, воно пішло. Є. Є. Є! Ура! Другий рівень! Єй! Мапа більше стала. Ура! А що тепер робить? Що це ми зробили? Крафт. Ліжка, а ми зможемо, типа, спати і пересипати того монстра, да? О! Ага, це нам треба ще раз. двадцять дерев. Та я знаю, що це я! Окей. Тоді... Я не хочу тебе вбивати. Ой, інформація, що це? Трейдер? Хто приїхав? Ой, ой! Бані... Йому треба нога зайця. Вибач. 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 Це ти зробив. Це ти, це, це ти все зробив. Це ти зробив, ти його вбив. На. Що? На. Не поняла. На. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я не поняла. Зварить його? Ой, коротше, іди гуляй. Діна кіт пропав. Нічого не поняла. Ще раз. чотириста.
Ой, боже. В смислі? Тобто, якщо в нас немає... Якщо у нас немає вогню, то ми мертві? То ми не цей? Не... Ой, ё-моё. Я поняла. Тобто, якщо нема вогню, то це чудовисько до нас прийде. Ні, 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 тільки не ніч, тільки не ніч, тільки не ніч, все тільки не ніч, все тільки не ніч. Що завгодно, тільки не ніч. <laughs> Мама. У-у-у, where the wind? Е. I don't wanna die. Sometimes I wish I never been born. Фредді Меркурі заздрив моїм вокалам. Опа. Десь, далеко в лісі. Я не піду туди, ти що? Боже, переживи ніч. Вогонь, тримайся. А можна я, типу, заберу отсюда дерево і його спалю? Ага, я поняла, не можна. Я буду гореть! Хорошо, я не помогаю. Давай, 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 давай. Та що ти такий довгий? Да! Фу, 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 фу. Все хорошо. Чому ніч така довга? А ну, ч-ч. Давай, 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 давай. Фу, фу, фу. Все добре, все добре. Все хорошо. Є, ми вижили. Окей, а типу у нас буде ліжка. О! Ви це бачите, ви це бачите, ви це бачите, я це бачу. Це все мені. А ну. О! Чого я така тупа? Окей. Так, раз, так, так. Так, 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 так. О, готово. Окей, есть, есть. Так, нам треба запастись деревом. Д- дерево, дерево. А, а, а! Що я жму? Є. Ой, я його посадив. А, оце садяться, поняла. Окей, окей, я поняла. You are hungry. Окей, ясно. Ага, ага. Eat. Eat. Ребята. Вибач, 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 вибач. Ого, як много. Нащо ти це з'їв? Вибач, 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 вибач. А він спрятався. Тут, ага. Мурсель. Тебе звали Мурсель? Мурсель, я запомню тебе, ти, ти помер не зря. Окей. Ой, там якась халупка. Треба з'їсти Мурселя. Eat.
Як воно все напряжно. Що це ото за домик? Та просто з'їж, боже. Морсель, я їм це для тебе. Ага. Рейнджер лог. О, олень за мною дивиться, я не думаю, що я в безопасності. Це ховаться? Бігом, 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 бігом. Та ж вони воруши своїми руками. Окей. Біжим, біжим. Що це? А, а, а. Десь далеко в лісі. Слухайте, він далеко в лісі, а в нього така непоганий. Іди отсюда! У мене є огонь! Що це? І зараз на мене вистрибне? Дякую, я вже забрала його. Ну, кістку з'їсти, чо ні. О, ми тепер можемо по п'ятнадцять збирати. Окей, ми живемо. А типу, чим краще оця штука, п'ять дерева і один гвинт. Де я тобі гвинт знайду? Нічого не поняла. А якщо ми... Мені треба... Мені б... Надо, щоб сто було, щоб покращити його, я поняла. Інфо. Вночі щось прийде до мене зле. Дякую. Мені зовсім спокійно стало тепер. Мені до цього було дуже добре. Тепер мені ще спокійніше. Що б я без вас робила? Навіть не знаю. Рости. О. Та що мені за цю дитину? Воно ненавидить світло, о, огонь і все таке. Я вже поняла. З'їж морковку, дурне. Портим природу. А мене ж попередить, коли ніч настане, да? Ні, ну то, що ми вже чотири дня вижили, вже непогано. Дуже даже хорошо. Рубай, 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 рубай. І недалеко тебе посадим. Ага. Як ніч не стане, коротше, повністю, щоб сто було його. Ага. Добре, чекаємо, щоб прям ніч-ніч була. О, скільки у нас дров, ну ми молодці. О, дивіться, дерево росте. Ну, вообще бомба. Я не хочу ніч. Нам сказали, що щось агресивне до нас зле прийде. Мені страшно. Містична група робить шлях до твого місця. Не поняла. Не поняла. Е! Е!
What? Що це було? Тобто до нас хтось прийшов і на нас почали нападати. Клас. Краще не буває. А що нам робити з ними? Я без поняття. У них однакова сокира, як у нас. Правильно, тікай. Працюємо. Ми роботяги. Давай швидко, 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 швидко. Швидко, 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 швидше, швидше, швидше. Е, F. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім. Yeah, big boy. Не? Э, що так мало? От би дерево ближе. От би дерево поближе. Але вони всі далеко. От би дерево поближе. О, дерево, прошу, щоб тебе вистачило. О, дерево. О, дерево, гори, щоб тебе вистачило. А ви загубилися? Вам в протилежну сторону треба. Ви не, не, не сюди, не сюди. Поверніться, поверніться, поверніться вам туди. Чесно. Да, да. Правильно, правильно. І вам ніколи сюди не повертайся більше. Да-да. Що тут не так? Давай бистріше, будь ласка. Чому ніч така довга? Гори, гори ясно, щоби не погасло. Ту-тру-ту-ту-тру-ту. О, нас не перемалює. Ага. Зайчики! Вибачте. Марсель, вибач. Брат Марселя. Це не то, що мені треба. Брат Марселя два. О. О, це що мені треба?
Дякую. F F F. Сюди. Ой, много хочеш. Це що? Ой, а тут я тепер в іншому місці. А воно, оця штука може залазити сюди? Типу, може, я просто наверх залізу і воно мене чіпати не буде? О! Мені воно треба? Е! Вовчику, не їж мене. Добре, мені взагалі треба якесь дерево. Зібрав. Посадив. Так, працюємо, працюємо. Ого. Ми голодні, ми голодні. Є. Ого. Окей, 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 я поняла, я поняла, я поняла. Гори. А де от эта чорна штука? Уголь. Є. Окей. Нема часу. Тащать когось, головне, що не нас. Йому ще... А тобі не жирно? У нас тепер є от этот. Оба. Що за пробігла, чи я вже все плохо у мене? Ніч пройди, ніч, будь ласка, пройди. Швидко пройди, ніч, ніч, будь ласка. О, є. Так, працюють. Быстро. Нам треба до ста. Угу. Ми голодні. Ми голодні, ми голодні, ми голодні. <laughs> Вибач. Вибач. А так. Це що? А ми не помрем? Якісь непонятні ягоди їмо, ну. Потім підемо це досліджувати. Зараз нам треба зосередитись на виживанні. Давай, новий рівень. Йоу, ми вообще круті. Тільки не кажи, що воно зараз впаде до, я не знаю, нуля. тридцять. Я, до речі, бачу сундук. Та рубай, ти дурне!
Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Біжи. О. Фух, фух, все, живем, живем. О, ні! А, десь далеко в лісі. Окей, дитя плаче. Дуже жаль дитину, що я можу зробити? Я теж плачу. До мене якийсь олень приходить, хоче мене з'їсти. Ніч пройди, ніч пройди, ніч пройди. Я зараз буду співати і проганю його своїм співом, тому що, ну, це страшно слухати, що я співала. Сундук. Ага, хтось... Там треба радіо? У нас є. Нам треба радіо? Я не знаю. Заберемо на всякий случай. Надо дерево. От що нам точно надо. Ага, он дом! Ха-ха! Лох. Та що вони так довго відчиняються? Дайте мені хороший оцей. О! То, що надо якраз було. Так. А ми можемо? Мені все равно. О боже. О боже. О боже. Це ж надо так напугать, чесне слово. О. Е, назад. Ага. Блін, він їсти хоче. Че ти хочеш їсти? Кому хто вообще їсть? О, у нас так хороший. Вибачаюсь. Їсти переоцінено їсти, ти не будеш їсти. Морковок ніяких немає, я не знаю. Пожевать що-то. Ура, нас атакують, як я рада. Взагалі нема що їсти. Треба вбивати бідних зайців. Я знаю, дякую, що нагадали. Вибач, сонечко, вибач. Треба виживати. А ти що тут забув? Тихо, тихо, тихо. Є! Мінус один.
Я не знаю, як з ними битися. Всім велике дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже вдячна кожній підписці, кожному лайку, кожному коментарю. Я дуже це ціную. На цьому все, бо я не знаю, як перемогти цих чудиків. Бережіть себе, всього вам найкращого. Донатьте на З С У. Побачимось в нових відео.